Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Всіх вас вітаю! В цьому відео я хотів би розповісти про тренінг, який пройшов для українців в Японії. Тренінг направлений на розвиток підприємницької діяльності. Це була надзвичайна унікальна подія. Організувала цю подію Організація Об'єднаних Націй з промислового розвитку при підтримці тренерів з Бахрейну, а також Посольства України в Японії. Обговорення, у нас обговорення.
Brainstorm.
Brainstorm.
Ми не сваримося. Ми брейнштормимо. Brainstorm.
Ідея тренінгу заключалась в тому, щоб дати можливість українцям здобути підприємницькі навички, розширити своє бачення, розуміння, а саме головне – здобути впевненість, що не дивлячись на страшні події в Україні, українці можуть розвиватися, рухатися вперед і досягати перемоги. Ми, команда тренерів з Бахрейну, хотіли б подякувати всім присутнім українцям на цьому тренінгу, тому що разом з вами ми покращимо і свої навики, і ви починаєте розуміти, як робити бізнес в Японії. Протягом тижня учасники могли почути виступи представників Міністерства економіки Японії. Особливо хочу виділити слова професора Токійського університету Шігео Кагамі, який наголошував на тому, що бізнес-ідеї і бізнес-проекти мають покращувати людське життя, вирішувати людські проблеми. Як ви знаєте, зовсім нещодавно між Україною та Японією було підписано історичний документ. Він говорить про те, що Японія буде підтримувати фінансово Україну протягом наступних десяти років. І уже зараз є японські компанії, які хочуть працювати в Україні. Всі ми розуміємо, що це партнерство надзвичайно важливо, як і зараз, так і на майбутнє. Але питання, яке залишається ще без відповіді, це те, чи готова Україна до цього партнерства? Це питання до глядачів, чекаю на ваші коментарі. Наразі перед учасниками тренінгу виступає Патрік Невел. Він засновник інтернаціональної школи. Головне, завдяки чому йому вдалося заснувати школу і продовжувати розвиватися, це довіра, яку йому вдалося побудувати зі своїми японськими партнерами. На самому тренінгу, звичайно, були не тільки виступи, а і реальна практична робота. Сам тренінг проводився таким чином, що учасники були об'єднані в шість тематично орієнтованих команд.
Кожна команда повинна була під час самого тренінгу розробити бізнес-проект і представити його в кінці всім учасникам. Кожен проєкт був унікальний і надзвичайно цікавий, як мені особисто, так і всім тренерам, які були вражені тим, що українці можуть реально зробити цікаві проекти. Я більше двадцяти років працюю з Організацією Об'єднаних Націй з промислового розвитку, і я заздрю вам. Чому? Тому що ви вивчили те, що я вчила двадцять років за п'ять днів. Худа Джанахі, підприємиця із Бахрейну. Починала вона підприємницьку діяльність без знання і розуміння, як це робити. Єдине, що в неї було – бажання. Завдяки підтримці тренерам з UNIDO, в кінцевому рахунку вона заснувала більше двадцяти п'яти компаній, які оцінюються в сорок мільйонів доларів. Цікаві також були й інші учасники тренінгу. Наприклад, представниця Міністерства економіки Японії поділилась тим, що її син вчить українську мову. І кожного дня каже мамі, яке нове слово він вивчив.
Uh, thank you very much for inviting me to this event.
Дуже дякую за те, що ви запросили мене на цей захід.
Uh, it's unusual, but I'll say later.
В першу чергу хочу подякувати а, Міністерству економіки Японії, а також Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку за організацію цього тренінгу.
First of all, thank you and very much for what you're doing here. Uh, since the aggression began Ukraine and began to arrive in Japan, they know that we always encourage them to be part of the, to become a part of the Japanese society, to work, to learn, to grow, because war disrupted education process in Ukraine, disrupted families, disrupted normal life.
Після того, як Росія напала на Україну і в Японію почали прибувати перші біженці, ви, як японське керівництво, почали з перших хвилин підтримувати українців, допомагати їм рости, розвиватися, становитися сильнішими. Війна, вона знесилила сім'ї, знесилила а, нормальне людське життя.
We cannot afford that. We cannot lose generation. Uh, first it was COVID, then aggression.
Спочатку це був ковід, а потім війна.
So children and young people, they're not able to continue their normal lifestyle, normal growing as personalities and future uh, generation of Ukrainians to build new Ukraine.
А, ці молоді люди, вони готові продовжувати розвиватися і рости. Молоде покоління – це основа і майбутнє нашої країни.
So it's very important being abroad that they continue enjoy the best of the best expertise.
І надзвичайно важливо, що молодь, перебуваючи за кордоном, вона отримує а, таку надзвичайно важливу освіту.
So uh, this is, I consider this project as one among others supported by the government of Japan.
І завдяки цьому проєкту, який впроваджений був Міністерством економіки Японії, це один із проєктів, який допомагає молоді розвиватися і становитися дійсно підприємцями у своїх сферах.
It's very important for us to uh, provide opportunity for Ukrainian uh, to grow. Uh, I am very pleased, it was a little obviously it was a surprise for me to see, to know yesterday, uh, Prime Minister Kishida and President Zelensky signed the big agreement for continued support uh, country Ukraine for ten next years.
Я думаю, ви всі знаєте, я був особисто також вражений, що на днях президент Зеленський і прем'єр-міністр Кішіда підписали історичний договір про партнерство. І протягом цієї зустрічі між українською і японською стороною о, цікаво, що був згаданий саме конкретно цей проєкт, який був організований UNIDO, Організацією Об'єднаних Націй з промислового розвитку.
Among other issues during the, in this agreement and in discussion, there was particularly mentioned the project for Ukraine. Yes, our vision That Ukrainians in Japan who, who decide to stay for a while until peace will be established and normal uh, environment will be re-established in Ukraine, continue to stay here.
Наше бачення щодо українців, які перебувають в Японії, а також після завершення війни, які планують підтримувати зв'язок з Японією, щоб, звичайно, вони досягли успіху в бізнес-сфері.
We would very much love to see their business activity, their success, their experience, uh, first, their personal, personal growth and their personal gains.
Ми всіляко підтримуємо це. І отримавши це надзвичайно важливий досвід співпраці з японцями, японськими компаніями, допомогли будувати е, відносини уже в Україні з японськими компаніями.
Second, for uh, becoming an expert how to work with Japanese business, which we hope will go to Ukraine right after.
Тому що я абсолютно впевнений, що багато японських компаній, вони захочуть працювати в Україні, а деякі працюють уже зараз.
Even now it's already happening, but after the peace will be established, it will be much bigger scale. And it will be very important uh, to understand the different culture, because Japan has distinctly uh, different culture in business, in corporate world.
Експерти в знанні японської бізнес-культури, а також корпоративної японської культури надзвичайно важливі, які зможуть допомагати японським компаніям працювати з українськими компаніями в Україні.
So we must understand this culture if we want uh, to succeed. So uh, again, thank you very much.
Ще раз вам хотів подякувати.
I, I was following on Facebook all the possible participants.
Я взагалі-то слідкував за тим, як проходить цей тренінг по Фейсбуку, і знаю, що деякі є бізнес-ідеї, як перебудувати японський старий будинок під український стиль, щоб це була така от українська хата.
I know about the project, how to use the abandoned houses and to transform it into something uh, useful. By the way, it's a good idea, I think. So uh, let's be together to continue. We would be very much happy to see continuation of this cooperation uh, in scale, in scope.
Я з великим натхненням очікую продовження співпраці в цьому проєкті для його розширення, поглиблення і надіюсь, тільки найкраще.
So uh, thank you again, and good luck to every participant. I will be very happy to see your success too.
Ще раз всім учасникам дякую.
So, どうもありがとうございます。
Домо арігато гозаймасу.
Thank you.
Я б хотіла ще сказати пару важливих слів від нашої команди і всіх учасників, що ми, знаєте, як той фінікс, який понівечений, розбитий, але він знову набереться сил і знову буде літати.
I wanna say like one important uh, sentences. So about like uh, our group and today what happened, yeah. So uh, we are dire to be again uh, born, reborn. We like a phoenix in all our ideas also like don't give up, please.
Я б хотіла всім учасникам побажати перемоги, ніколи не здаватися на шляху до своєї мети, бути як той фінікс, бути відродженим і а, не здаватися, створювати нові ідеї для розвитку.
Like we, we one time wake up like phoenix. So please don't give up uh, to create new idea, your best plans. It's everything is good, and we have very great support with everyone supported us, UNIDO, I think in Ukraine and uh, from Japan and our ambassador.
Всі пам'ятайте, що ми не одні на цьому шляху, нас багато хто підтримує, разом ми переможемо.
So it's very
В кінці тренінгу всі учасники отримали сертифікати про закінчення тренінгу і привітальні слова від посла України. Ось так коротко про сам тренінг. В цілому це дуже позитивна така подія для, по суті, поглиблення відносин з Японією, з японськими компаніями. Тож будемо рухатися в цьому напрямку. Чекаю на ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався, шерте друзям. Також щасливо і до скорої зустрічі!